Вітаю! Сьогодні у нас на огляді двохкімнатна квартира у житловому комплексі Parkland, вулиця Легоцького, місто Ужгород. Загальна площа даної квартири становить біля шістдесят квадратів. Планування дуже компактне, зате має дві окремі кімнати, кладовку і душову. Якісні вхідні двері, просторий коридорчик. Сюди встановлено підсвітки, кухня з виходом на балкончик, що будуть стояти стільчики, диванчик, монтована техніка, встановлено телевізор, електричне опалення у будинку автономне, духовка, мікрохвильовка Whirlpool, у нас зашитий холодильник. Зверніть увагу на те, як у квартирі тихо. Великі панорамні вікна висотою під два сімдесят. Вікна йдуть пластик, якісна фурнітура, балкончик. Це все парковка даного житлового комплексу. Забудовником вже встановлено такі ящики під кондиціонери, щоб їх не було видно на фасаді. У нас у місті забудовники тільки зараз почали це робити. Дивіться, які вікна від низу і повністю аж до верху. Йдемо далі. Кухня ще повністю укомплектується. Буде стояти краник, диванчик і стільчики. Тут у нас спальня, просторе ліжко, також повністю панорамні вікна, місце під телевізор, є виведено інтернет. У квартирі двері прихованого монтажу.
Дивіться, який великий коридорчик, є де бігати. Тут у нас друга кімната. Ще буде встановлено велике двоспальне ліжко. Дивіться, який великий шкаф. Просторий. Є що де поставити. Встановлено телевізор. Квартира дуже світла та простора. Так. Велика гардеробна. І душова разом з санвузлом. Поки що не все прибрано. Встановлено інсталяцію, бойлер, та як опалення індивідуальне електричне. Є електричний котел в кухні, пральна машинка, душова відділена таким от склом. Дуже круто зроблено слив для води, плитоці мінімальний. Є звичайний душ і верхній душ. Тут ще у нас буде встановлена тумбочка аж до верху, фактично під зеркало, і рукомийник. Ставте лайк, коментуйте і записуйтесь на огляд даної квартири.